Продовжується важка російсько-українська війна, і дійсно станом на середину січня, на завершення січня, вона набуває дуже серйозних обертів, у першу чергу у протистоянні те, що називається людських валів. Російська Федерація спробує здійснювати оперативний тиск в районі Бахмута і в районі Соледара, а на інших напрямках, у першу чергу на сході України, на, на, на Луганщині і на Запорізькому і Херсонському напрямку, пробує будувати якусь лінію оборони, щось на кшталт лінії Маннергейма чи навіть лінії Зігфрида. Буквально кілька слів, чому у росіян і тут є серйозні проблеми. Дійсно, вони не мають нормального потенціалу, щоб побудувати дійсно глибоко бетоновані, ешелоновані, добре зв'язані між собою стратегічні лінії укріплення. Оті невеликі бетонні перешкоди, які вони ставлять, то така машина, як М п'ятдесят вісім, американська машина розмінування, аналог радянської У Р сімдесят сім, дуже впевнено і якісно буде з ними справлятися. А те, що в них дійсно і в цій частині є проблематика, є свідченням удар в ніч з тридцять першого грудня на перше січня цього року по так званому таборі у Макіївці, де росіяни не змогли нічого кращого зробити, як розташувати свій власний особовий склад у гуртожитку професійного технічного училища, а також розташувати там боєкомплект. Якщо такий факт відбувся, а щонайменше до двохсот людей там загинула, сама Російська Федерація визнала, що це найбільші одномоментні утрати російського війська із початку цієї війни, то є ознакою, що побудувати повноцінні взводні, а не кажучи вже про ротні опорні пункти, у них банально немає техніки і навченого особового складу. Для цього потрібна велика кількість екскаваторів, велика кількість будівельного матеріалу. Уперше, у першу чергу це стосується деревини та залізобетонних конструкцій. І другий момент, те, що в них тут також наростають проблеми, є те, що вони звернулися, їхня велика економіка, яку вони хвалять на весь світ, що можуть виробляти практично усе. От зараз Путін похвалився, що вони новий електромобіль Ниву випустили. Так от повернуся до думки. Пов-, звернулися до Білорусі, бо не вистачає їм залізобетонних конструкцій. У загальному підсумку тут стосується не тільки самого бетонування укріплень, а в першу чергу, і це дуже важливо, налагодження повноцінного зв'язку між оцими взводними опорними пунктами. У Російської Федерації тут також наростають серйозні проблеми. Усі радянські радіостанції класу Р, які тільки там у них є, які вони мали, мають Колосальну проблему з акумуляторною батареєю. А все те, що вони могли залучити із західних виробників чи навіть із того самого Китаю, помаленьку вичерпує свій потенціал, і ці потоки перекриваються. На цю хвилину Російська Федерація не має нічого подібного, те, що свого часу побудували французи у часи Першої світової війни, як назвали лінію Мажино. Про лінію Зігфріда, до речі, німці їх мали як мінімум у двох варіантах і в Першій світовій війні, і в Другій світовій війні, і навіть нічого подібного на лінію Маннергейма, як це зробили свого часу фіни у радянсько-фінській війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, вони побудувати не можуть і не зможуть. Це все дуже бліді потуги на основі того, що у них залишилося. Разом з тим, було би некоректно стверджувати, що вони цього робити не будуть. Вгризатися у замерзлий чи болотяний ґрунт вони будуть. Десятки, а то і сотні тисяч людей, котрих можна озброїти звичайними лопатами чи ем пе ел п'ятдесят, маю на увазі малу піхотну лопатку, те, що ми називаємо саперною, у них є. І вони будуть намагатися робити якусь подобу оборонних укріплень. Справедливості заради мушу відзначити і підкреслити, що так звана стара лінія розмежування, та, котра була до дві тисячі до двадцять четвертого лютого минулого року, там направду побудовано доволі серйозні укріплення. Десь і пояснюється, що з тої лінії вони не вийшли, бо із нашого боку було щось подібне і зроблено так само. Тому при наближенні до цих фортифікаційних споруд Збройні сили України таки будуть мати ще певну серйозну роботу. Однак у загальному стратегічному підсумку упевнений, що і ці труднощі ми подолаємо.